Американські оглядини Черкаського краю. Заокеанські медійники подорожують Черкащиною. Екскурсії Шевченківським краєм їм влаштували журналісти телеканалу «ВІККА». Все у рамках навчального гранту. Його наш телеканал виграв у міжнародному проєкті «Айрекс». В перервах між щоденними тренінгами ВІККІвці ще й встигли звозити своїх гостей на Чигиринщину. Про враження розказали Вікторії Хамазі.
Замість мікрофонів та камер теплі рукавиці та шапки. На вулиці мінус дев'ять, та це не зупиняє американських медійників. Разом із командою телеканалу «ВІККА» вони рушають на оглядини Черкаського краю. Перша зупинка – Свято-Троїцький Мотронинський жіночий монастир. Ця туристична мека розташована в лісовому урочищі Холодний Яр. Від пейзажів до наповнення заокеанських гостів вражені недоторканою красою святині.
First of all, it's cold.
Тут дуже холодно, мені не було так холодно дуже давно.
That's for sure. This I haven't felt cold like this in, in a, over a year.
Коли ми сюди їхали, то тут були дуже гарні узбіччя і дерева гарні, всі інієм покриті.
Um, but the, the countryside is beautiful. The, uh, saw some ice on the trees.
Звичайно, також було дуже цікаво дізнатися про таку багату історію краю.
It was glistening. It was beautiful. And we've been kind of learning a little bit more about the regional history, which is very, very impressive.
Це справді дуже вражає.
Від Холодноярської святині до тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Американських медійників знайомлять із патріархом українських лісів. Це дерево – одне із природних чудес України.
Тепер його будуть, так сказати, підгодовувати за британською методикою. Якщо в шістдесяті роки його сверлили для того, щоб визначити кількість років, то тепер будуть вимірювати вже нешкідливим способом, просвічуючи.
У свій час під шатром цього дуба спочивав сам Богдан Хмельницький. Не втрималися й заокеанські гості. Захопившись українською історією та колоритом, вирішили посмакувати національну кухню. Від вареників до медовухи українські смаколики підкорюють американців.
Uh, you know, U- Ukrainian uh, food has a lot of really um, great vegetables, and the meat and the meat dishes are different than the U S, so it's interesting to try new things, and it's all very good.
Українська кухня – це просто неповторно приготовані овочі та м'ясо. Вся кухня дуже сподобалася, дуже багато страв м'ясних, які дуже відрізняються від наших, такі нетипові. Дуже сподобалася ще й страва з овочів, все дуже смачне.
Не оминули американські гості і на першого пам'ятника Небесній Сотні в Україні та й найстаршого млина Черкащини. Опісля рушили на оглядини Чигиринщини. Такі екскурсії, кажуть медійники, популяризують українську культуру.
Посетили исторические места Черкас, э, узнали сами для себя очень много нового, и для них они узнали про Богдана Хмельницкого, про Тараса Шевченко. Для них это было э, открытие, они их не знали. Э, и им было очень интересно посетить все эти места и исторические памятки нашей местности.
Захід сонця американські медійники разом із командою телекомпанії «ВІККА» зустрічають на Замковій горі в Чигирині. Там обіцяють неодмінно повернутися. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.